Для гарного настрою. Для легкого пробудження, зменшення тривожності та страхів виконуйте цю вправу. Одну ногу ставимо перед собою і виконуємо махи руками. чотири-шість повторень і розкриваємо грудний відділ, відводячи лікті назад. А потім округляємо спину, витягуючи руки вперед. І знову повторюємо. Обираємо комфортний темп та амплітуду. Вправа допомагає зняти напругу у верхній частині спини, відкрити грудний відділ, зменшити рівень напруження та хвилювання. Виконуємо вісім-десять циклів і обов'язково посміхаємось. До нових зустрічей!